Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Учора вранці одна з ворожих ракет влучила у багатоповерхівку, де спокійно починали свій день криворіжці. Хтось готував сніданок, хтось збирався на роботу, але за декілька секунд їх життя близько сотні людей змінилося назавжди. Одним із перших на місце трагедії прибули фахівці гуманітарної місії «Проліска Кривий Ріг», аби надати психологічну допомогу всім, хто її потребував. Та більш детально про психологічну допомогу, надану жертвам російського обстрілу, ми поговоримо з нашими гостями. Тетяною Старовойтовою, координаторкою гуманітарної місії «Проліска Кривий Ріг», та Інною Павлюченко, психологинею гуманітарної місії «Проліска Кривий Ріг». Вітаю!
Доброго дня, Олександр.
Давайте відразу перейдемо до цієї сумної теми. Так, якими були ваші перші дії, коли ви прибули на місце трагедії?
Да, ну, ми десь о 9 було, всі почули у Кривому Розі, на жаль, ці страшні звуки. Ми зрозуміли, що був приліт. І почали збирати інформацію з офіційних джерел, а також ми зв'язалися одразу з Криворізькою міською радою для того, щоб отримати інформацію, куди ми їдемо, щоб надавати допомогу. І десь до 10-ї, близько там, до 10-ї години ми вже були на місці трагедії. Ми розуміли, перше, з чого ми починаємо, ми розуміємо, що там отримали зразу інформацію, що там розруйнований будинок, є жертви, є люди, які під завалами, і там вже почали екстрені служби працювати. І коли ми вже туди приїхали, то ми розуміли, що нам потрібні будуть і будівельні матеріали для того, щоб люди могли отримати якусь допомогу, закрити вікна, зруйновані двері, там багато ми знаємо, що балконів. І не тільки у тому домі, де був безпосередньо приліт, а й навколо вибухова хвиля розповсюджується. І ми знаємо вже на зараз, що дуже багато будинків постраждали, багато вибито вікон, шибок. Тобто ми, коли прибули на місце трагедії, ми побачили, що вже працюють екстрені служби, ми одразу привезли будівельні матеріали, почали їх з перших, зразу видавати. Але самими першими, як ото кажуть, у бій вступили наші психологині і психолог. У нас 4 фахівці, які готові надавати таку допомогу в екстрених ситуаціях. На жаль, за останній час їм частенько доводиться надавати таку допомогу. І впродовж дня ми орієнтувалися на потреби, які є у людей, і будівельні матеріали підвозили ще. Психологи цілий день працювали і на Українській, там, де зруйнована дев'ятиповерхівка, і на проспекті Поштовому, там, де, на щастя, там менше руйнувань, але, на щастя, там не житловий будинок був, але ми знаємо також, що там одна є загибла людина. Там, можна сказати, що трошки менше людей потребували психологічної допомоги, але потреба у будівельних самих комплектах була дуже висока. І І впродовж дня вчора надавали до пізнього вечора, ну, десь о 19 ми ще були на локаціях. І сьогодні впродовж дня з 8 також до 18 ми також надавали людям допомогу.
Так, пані Інно, до вас як до психологині питання, так, от з чого саме складається ця психологічна допомога?
Ну, по-перше, коли ми приїхали на місце, ми бачили, що люди знаходяться у розпачі, вони дезорієнтовані, деякі знаходилися у стані шоку. Шок проявляється по-різному. Це людина може знаходитися в стані ступору, тобто зовсім нічого не розуміє, да, навіть не розуміє, де вона знаходиться. Також інший стан шоковий – це істерика. Ми наблюдали всі ці стани, які можливі, так, шокові. Ми намагалися, ми приїхали туди всі наші колеги, намагалися допомогти, по-перше, для того, щоб людина відчула себе в безпеці, так, вона повернулася, так, із свого шокового стану. По-перше, повинна спитати, як її звати. Це перше, для чого там вона відкликається обов'язково. Людина завжди пам'ятає своє ім'я. Скільки років, обов'язково це пити водичку, обов'язково, тому що великий виброс кортизолу, адреналіну, він дезорієнтує людину, вводить цей стан. Водичка виводить кортизол. Маленькими ковточками ми поїли людей, питали, розмовляли з ними. І безпосередньо вже самі такі дії, які вгамовують, стабілізують людину, це відчуття безпеки, це стабілізація, це вгамування дихання обов'язково, коли ти розмовляєш з людиною, кажеш просто, щоб вона дихала з тобою, називаєш обов'язково декілька разів її по ім'я і кажеш, що зараз будемо робити, робіть, як я кажу. І людина вже починає тебе прислухатися, вона вже починає тебе чути, вже починає розуміти, де вона знаходиться, з ким, що вона зараз в безпечному місці, і вона починає вже щось робити, відповідати, вже повертатися в таку більш реальність. Це були такі перші такі основні шаги, тому що люди взагалі, особливо ті, які чекали на відповідь від МЧС, живі чи не живі люди, так, дуже багато. Ми спілкувалися безпосередньо з родиною загиблих мами та доньки. Ось також був чоловік, який шукав свою жінку та дитину. Дитину врятували, вона зараз у лікарні, а жінка, на жаль, не спаслася. Тому це такі були найгостріші люди. Ось такими важкими станами. Ми з ними працювали, ну, так би мовити, до останнього, поки вже не сказали, що все знайдено. Потім вже медична саме допомога потрібна була, тому що там вже саме лікарі допомагали.
Угу. А якій кількості людей надали психологічну допомогу саме спеціалісти вашої місії?
Взагалі, наші колеги, мої, я і мої колеги, більше 120 людей, місцевим нашим жителям понадобилась допомога в той чи іншій мірі. Комусь сильніше, кому просто спілкування, комусь щось яке. Ну, взагалі дуже багато людей вони потребували, особливо, знаєте, близькі, які знали, знайомі. У нас навіть є колега, яка знає цю дівчинку, вони навчалися разом, ми також її підтримуємо, тому що це для неї теж такий важкий випадок. Тому взагалі дуже багато людей з дітьми підходили. Ось ми були на проспекті Поштовий, там була поранена дитина 13 років, вона дуже злякалася, тобто вже деякі люди потребують подальшої психологічної допомоги. Ми надавали свої координати, ми надавали свою адресу, щоб люди могли потім звертатися, як онлайн дзвонити, якщо нема змоги виїхати, якщо це там похилого віку люди, або давали адресу, щоб узгодити час, коли можна надавати психологічну допомогу.
Угу. А ви ж сказали так, що окрім психологічної допомоги, ви надавали ще й матеріальну, так?
Да.
Давайте більш детально і про це поговоримо.
Давайте.
Скільком людям допомогли і чим саме?
Угу. Я б хотіла зробити таку невеличке, да, більш розлого про це розповідати. Наша гуманітарна місія у Кривому Розі працює вже майже рік. В кінці серпня буде рік. І завдяки підтримці системній УВКБ ООН, це Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, ми надаємо таку допомогу людям. Тобто вони наші партнери. У нас працює 4 напрямки. Це наші психологи, це дуже важливий для нас напрямок. Це дистриб'юція так званих непродовольчих товарів, тобто це товари, які необхідні для побуту, там якісь ковдри, матраци, подушки. Це дуже затребувано такі речі для людей, які переселилися і зараз перебувають, наприклад, там з Херсонської області, чи з Луганської, чи з Донецької, перебувають у Кривому Розі, і їм якось треба, вони потребують якось свій, ну, скажімо так, побут облаштовувати заново, да, бо вони втратили домівки. Це важливий напрямок у нас є супроводження юридичне. Ми можемо таку допомогу надавати, соціальний супровід, юридичний супровід. І також у нас є люди, які називаються CCM-спеціалісти, вони працюють безпосередньо в МКП, тобто місцях компактного проживання для ВПО. Ви знаєте, що в Кривому Розі їх достатньо багато.
Більше як 70 тисяч, напевно, там.
Так.
Да, це тільки ВПО, да. А є ще близько 2000 людей, які проживають у місцях компактного проживання. І тобто це люди, які потребують, ну, також нашої уваги, да, у них там є Спеціальний напрямок, з ними працюємо для того, щоб вони інтегрувалися в нашу громаду криворізьку, могли стати, отримати, наприклад, можливо, нову якусь кваліфікацію, знайти роботу, ну, тобто починати нове життя. Не просто бути постійним отримувачем допомоги, а інтегруватися і починати нове життя.
Отримувачем, да, гуманітарної.
Да. Тобто за цей період, оскільки ми вже працюємо майже рік у Кривому Розі, ми були на всіх екстрених ситуаціях, які за цей час були. Це і підрив дамби нашої Криворізької, який стався у серпні, да, у вересні минулого року.
Карачунів, да.
Так.
Да. А потім у грудні 22-го року були в страшний приліт, ви всі пам'ятаєте, да, це було на Каштанові, там теж загиблі люди були, і дуже багато будівель постраждало да, і школа.
Щорса. Школу.
І 13 червня цього року, ви знаєте, теж було дуже, дуже трагічні події, і багато людей загиблих, і будівля понівечена, і там багато дуже будинків постраждали люди в різній мірі. Якщо за цей весь період також в нашу зону відповідальності відноситься і Кривий Ріг, тобто червень, ви знаєте, був такий дуже напружений. 22 червня був приліт у Криворізькому районі, ми також виїхали, надавали допомогу. А що стосується, наприклад, вчора і сьогодні ми були на місці прильотів, ми видали людям, які потребують там більше 8 тисяч квадратних метрів тарпауліну. Це така наша гуманітарна допомога, яку надає УВКБ ООН. Це такий матеріал, яким люди можуть закрити там дахи, вікна, понівечені балкони.
Угу.
Тобто він захищає від вітру, від вологи, від дощу. Як бачите, сьогодні пішов дощ, так
Да, дуже вчасно.
неочікувано, да. Також ми надаємо будівельні матеріали. Це, ну, я буду такі, можливо, не дуже зрозумілі терміни, але комусь вони зрозумілі. ОСБ, ви всі вже нам, мабуть, знають. Да? Також їх використовують люди для того, щоб закрити вікна, двері. І плівка, звичайно, для того, щоб знову-таки вікна закривати, і багато чого ще. Дошки, рейки, якісь кріпіжні матеріали. Ну, тобто це повний комплекс матеріалів. І, ну, за цей період нашу допомогу отримали більш ніж 400 осіб. Но ми беремо разом з членами всіх сімей. Ви розумієте, що це не тільки той дом, який постраждав, але й на навколишні.
А й навколо.
Да, люди звертаються, приходять, кажуть, що у нас там, наприклад, все, ну, більш-менш целе, але вікон немає. То ми таку допомогу надаємо, люди отримують.
Так, з цим зрозуміло. А які були труднощі при наданні допомоги і чи вони були взагалі?
Ну, стосовно психологічної допомоги, труднощі тільки були в тому, що тобі самому теж було важко. Тому що дуже важко стримуватись ті ж самі сльози, ті ж самі такі свої співчуття в плані того, що важко це переживати. Та взагалі, це, окрім моєї роботи, це і моє таке відчуття, емпатія в мене дуже розвита, тому дуже хотілося допомогти, співчувати людям. І тому складнощі <laughs> були такі в собі, щоб потім це, щоб надавати людині ресурс, ти повинен сам бути в ресурсі.
А що найбільше вразило?
Тому вразило, ви знаєте, мене вразило і вчора, і сьогодні, що багато людей, які взагалі з інших районів приїжджали, щоб просто допомогти. Ось просто сьогодні жінка, дівчинка, вона там з 17-го кварталу, там вообще взагалі з районів таких далеко. Вона ходила, ми в неї спитали, щось потрібна, якась допомога. Вона каже, я приїхала сюди, щоб щось допомогти. Мені хочеться допомогти, може щось там людям в квартирах там пообирати. Кажу, туди не можна, не пускати. Вона ходила, може, щось там, якісь там водичку комусь, щось там похилим людям. Тобто це така небайдужість людей, це дуже важливо.
Це ще раз доводить те, що ми залишаємось людьми, незважаючи ні на що.
Так, це дуже добре, це дуже важливо, тому що коли така трагедія проходить, то дуже важливо, коли ми такі єдині становимося, да, коли ми друг один одного підтримуємо, це дуже важливо.
Так, ми навіть вчора бачили, да, жіночку, вона була з цього дому на Героїв АТО, який був 13 червня приліт. І ми її впізнали, бо вона отримала у нас допомогу, і вона приїхала і теж каже, я вже це пережила, я хочу допомогти людям.
А,
Я знаю, як це.
так, так.
Це просто вражаюче.
Да.
Це реальні історії, які, ну, от я як говорю, і зараз у мене так мурашки по кожі.
Ну що ж, на жаль, час нашої програми він трішки обмежений і вже закінчується. Я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і дуже вдячний за ту допомогу, яку ви надаєте криворіжцям, жителям району, містянам, новим криворіжцям, так, гостям міста, які тим чи іншим чином постраждали від цієї війни.
Так, дякую.
Дякуємо вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були координаторка гуманітарної місії «Проліска Кривий Ріг» Тетяна Старовойтова та психологиня гуманітарної місії «Проліска Кривий Ріг» Інна Павлюченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.